Друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачну перловку з овочами та м'ясом на сковорідці. Готується просто, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. На невеликій кількості олії я обсмажую м'ясо. Беріть будь-яке за вашим смаком, у мене курка. Смажу по хвилини 3 з кожної сторони. Тепер додаю цибулю, смажу ще хвилини 2. Далі морква. Обсмажую все разом теж пару хвилин. На цьому етапі я посолила, додала сушений чесник та чорний мелитий перець. Тепер додаю солодкий болгарський перець та ще додала 1 столову ложку томатного соусу. Сюди ж висипаю 1 чашку промитої перлової крупи. Заливаю 3 чашками кип'ятку. Готувала на повільному вогні 45 хвилин. В кінці посипала зеленню. Ось і все. Смачного!